Діастаз прямих м'язів живота виконала Андрусенко Людмила, студентка першого курсу першої групи О П П «Медицина» навчально-наукового центру Інститут біології та медицини К Н У імені Тараса Шевченка. Діастаз – це часткове або повне розходження прямих м'язів живота, які з'єднуються по середній білій лінії живота. Цей тип розходження часто спостерігається під час і після вагітності, коли матка розтягує м'язи живота, щоб розмістити дитину, яка росте. Дослідження показують, що до шістдесяти відсотків жінок може стикнутися з діастазом прямих м'язів живота під час вагітності або після пологів. Отак, однак діастаз може виникати і у чоловіків, і у новонароджених, а також у дорослих, які не пов'язані з вагітністю. Причини діастазу прямих м'язів живота. А, перша причина – це вагітність, і це найпоширеніша причина діастазу, оскільки зростаюча матка розтягує м'язи живота. Ризик діастазу підвищується при багатоплідній вагітності, великому плоді, багатоводді та після кесаревого розтину. А, діастаз також може виникнути у недоношених дітей, чиї черевні м'язи ще не повністю розвинені, і зазвичай цей стан проходить протягом перших місяців життя. А також неправильне підняття тяжкостей або виконання небезпечних вправ на прес може призвести до діастазу а, у дорослих. Це також може статися через ожиріння, операції на черевній порожнині або різке зниження ваги. А, хронічні стани, такі як запори, постійний кашель і важка фізична праця, можуть збільшувати внутрішньочеревний тиск, що сприяє розтягненню м'язів живота, а також а, причиною можуть бути генетичні фактори. А, спадкові колагенопатії та вроджені дисплазії сполучної тканини можуть підвищити ризик діастазу, оскільки ці стани послаблюють сполучну тканину. Чинники, що підвищують ризик розвитку діастазу. А, наявність кількох вагітностей, особливо якщо між ними минуло менше року, вік старше тридцяти п'яти років, народження близнюків, велика вага дитини при народженні, природні пологи, оскільки потуги підвищують внутрішньочеревний тиск, астенічний або худорлявий тип статури. Симптоми діастазу. Видиме випинання над або під пупком, м'якість або желеподібне відчуття навколо пупка, поява конуса або купола при напрузі м'язів живота, проблеми при піднятті предметів, ходьбі або виконанні повсякденних завдань, також, е, біль у ділянці таза або стегон, біль у попереку, погана постава, нетримання сечі при чханні або кашлі, запори, почуття слабкості в області живота. Також на картинці, а, ми можемо побачити прямі м'язи живота без діастазу під час вагітності та вже безпосередньо після вагітності. А також було проведено, а, дослідження, а, діастазу прямого м'язу живота в найближчому післяпологовому періоді.
І для цього дослідження було відібрано близько ста жінок після пологів, включаючи кесарів розтин, це шістдесят два відсотки, і вагінальні пологи тридцять вісім відсотків. Діастаз прямого м'яза живота вимірювали в післяпологовому періоді за допомогою клінічного огляду та У З Д на чотирьох рівнях передньої оболонки прямого м'яза живота в області над пупковим рубцем. І е, результати цих досліджень показали, що на кожному рівні вимірювання аналізувалися за допомогою Т-критерію Стюдента, тесту Пірсона, графіка Бланта-Альтмана та критерію Капа. Т-критерій Стюдента не виявив значних відмінностей між клінічним обстеженням і У З Д. Тест Пірсона показав позитивну кореляцію, помірну на рівнях три, шість, дев'ять сантиметрів і сильну на рівні дванадцяти сантиметрів. За результатами тесту Капа шістдесят п'ять відсотків діагнозів, поставлених під час клінічного обстеження, були підтверджені У З Д. І висновки цих досліджень були такими, що ці результати показують хорошу відповідність між обома формами обстеження. Це дозволяє використовувати клінічне обстеження для діагностики діагнозу прямого м'яза, коли У З Д недоступне. А також я пропоную подивитися декілька відео для попередження виникнення діастазу прямих м'язів живота. Діастаз прямих м'язів живота – це поширена проблема, особливо серед жінок після пологів. Хоча він може викликати естетичні недоліки та дискомфорт, важливо пам'ятати, що це не завжди є небезпечним станом. Ми з вами розглянули причини виникнення діастазу, його симптоми, також чинники і обговорили підходи до лікування, включаючи спеціальні вправи. Мої літературні джерела. Дякую за увагу.